Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, з перемогою.
Дякую.
Як вам робота вашої команди сьогодні?
Ну, сьогодні зібрано зіграли, так, уся команда прагнула перемогти, тому такий результат.
Проте в кінці другого періоду почалися вилучення в «Сокола». Добре, що вийшло стримати суперника і не пропустили. На вашу думку, чому почали порушувати правила?
Ну, це від великого бажання так зіграти добре. Але ж всі розуміють, так, що тільки усі разом, якщо ми граємо, то ми перемагаємо.
Два голи та одна передача сьогодні на рахунку Віктора Захарова, тож він сьогодні на рівні з Богданом Дяченко є героєм цього матчу.
Ну, він повинен так грати, так? Ми готові до цього, так? Він налаштовується на гру, та і Богдан Дяченко, та такі гравці повинні так грати.
Наступна гра може стати завершальною в цій півфінальній серії. Яка буде підготовка до матчу?
Як завжди, відпочинемо, так, зробимо висновки та будемо грати. Я вважаю, що ще все попереду, так. Ніхто нам просто так не віддасть ігру.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.